Доброго дня, мої любі школярики! Сьогодні на уроці української мови ми будемо з вами вивчати прикметник, а також познайомимося із Валентиною Полинок і прочитаємо віршик «Різнокольоровий дощик». Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаєм, працювати починаємо. Відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть число «Класна робота». Записали, будь ласка, каліграфічну хвилинку, велика буква Г в з'єднанні з маленькою, також з'єднання із цією буквою. Напишіть слово «горизонт» і складіть два речення з цим словом. Пишіть гарно, каліграфічно. Звертайте увагу на монітор. Ви завжди можете поставити презентацію на паузу. Не забувайте про це. Прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтись. Ти вслухай слово пречудове, йому, як другові, всміхнись. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне, життя прекрасне, золоте. А очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний. Усі ознаки називає прикметник як частина мови, і жодної не обминають слова ці справді пречудові. То які ж прикметники ви запам'ятали? Назвіть їх. З чого складається наше мовлення? З чого складаються речення? В які частини мови поєднуються слова? Яку частину мови ми вже з вами вивчили? Що таке іменник? Яких родів бувають іменники? Якими членами речення можуть вступати іменники? Прикметник, діти, це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. Ну що ж, відкриваємо підручник на сторінці 6, звертаємо увагу на завдання номер 1. Покажіть, будь ласка, на малюнку шкарпетку. Так, ви показали шкарпетку, але всі різні. Але чому? Що ще потрібно назвати, щоб ви показали одну й ту саму шкарпетку? За допомогою яких слів ви описуєте предмети?
Мушик вусатий, сіренький, хажа зелена, мокра, Кірі сліпкуватий, працьовитий, Джиксі жовтенька, широкодзьоба. Придумай клички іншим тваринам і запиши їхні ознаки. Підкресли прикметники хвилястою лінією. Зразок. Котик, мушик який? Вусатий, сіренький. Прикметники вусатий, сіренький підкреслюємо хвилястою лінією. Давайте пригадаємо, в якому порядку за кольором висять шкарпетки. Так, дивимося. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Для того, щоб запам'ятати кольори веселки, нам потрібно прочитати ось таке речення. Чапля обіцяла жабці з'їсти гарний стиглий фрукт. Записано все різними кольорами. Ч – червоний, О – оранжевий, Ж – жовтий, З – зелений, Г – голубий, С – синій, Ф – фіолетовий. А зараз завдання на вибір. Запиши кольори веселки у правильному порядку. Запиши прикметники, що називають кольори веселки, з назвами предметів такого ж кольору. Наприклад, червоне сонце. Придумай казку, у якій звичні речі стали іншого кольору. Що б сталося? Факти й думки. Правдива і неправдива інформація. Перевіряємо факти. Будь ласка, прочитайте це завдання самостійно. А потім випишете іменники з прикметниками за зразком. Прикметники підкреслити хвилястою лінією. Наприклад, краплі, які маленькі. Маленький прикметник хвилястою лінією. А зараз віршик Валентина Полинок «Різнокольоровий дощик». Читаємо разом зі мною. Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий, білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Прочитайте самі мовчки.
І завдання на вибір. Спишіть вірш, підкресліть прикметники хвилястою лінією, або випишіть словосполучення іменника з прикметником, або уявіть незвичний дощ з якихось предметів і опишіть його. Ну що ж, а домашнє завдання ваше буде списати речення з прикметниками та підкреслити їх. Це сторінка 1 зошита, вправа номер 1. Дякую всім за увагу. До побачення, до зустрічі!